Шкода Октавія 2007 року. 1,6 газ бензин, автомобіль повністю без підкрасів, стартова ціна 7100. Хто гарно торгується, буде хороший торг. Автомобіль на ось такій резині і титанах, також додатково йде нова зимова резина. Автомобіль весь в рідній фарбі. Передні, задні склопідйомники. Сідушки у нас всі в чехлах. 130 тисяч рідного пробігу. Є кондиціонер. Так, всі вікна у нас рідні, надіюсь, буде видно. Кругом у нас стоять сімки. На всіх вікон не буду показувати. Автомобіль без жодних зауважень. Є камера заднього виду. Так, ще покажу вон задній ряд сидушок. Так. Салон дуже акуратний, чистесенький. Ніяких вкладень не потребує. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, продавець ще поторгується. Далі у нас Nissan 2005 року, 1,8 бензин, 3950. Далі у нас ВАЗ 2013 року, 1,5 бензин, номер, ціна 3850. Шкода Октавія 2013 року, 1,6 дизель, 10300. Mitsubishi 14 рік, номер телефону, ціна 13 тисяч. Toyota Avensis 2006 року, 2.0 мотор дизельний, номер телефону, ціна 6600.
Opel Zafira 2008 року, 1,9 дизель, номер телефону. Стартова ціна 7100, автомобіль на максимальній комплектації, на автоматі, є Webasto. Передні, задні склопідйомники. Так, передні, задні парктроніки. Ось такий у нас ручник. Сидіння всі у нас в дуже гарному стані. Автомобіль семимісний. Можна використовувати задній ряд для тих, хто Автомобіль в дуже хорошому стані. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf 2002 року, 1,6 бензин. Ціна договірна. Hyundai Tucson 2006 року, 2.0 газ бензин, номер телефону. Ціна 6400. Покажу вам салон. Передні, задні склопідйомники, шкіряний салон. На приборці 175 тисяч, п'ятиступінчаста коробка передач, клімат-контроль. Так, ось такий у нас автомобіль. Так, ззаді сідушки також всі гарно виглядають. Хто шукає собі високий автомобіль, можете розглядати оцей варіант. Ззаді у нас окремо відкривається багажник і також окремо можна відкрити скло. Так, і ще один автомобіль. Honda Pilot 2008 року, 3,5 газ бензин. Номер телефону, 8 місць, стартова ціна 13 700. Автомобіль також на шкірі. Мультируль, автоматична коробка передач, підігрів сидінь. Є в нас люк. Автомобіль дуже просторий.
Місця в автомобілі дуже багато, як спереді, так всередині, ззаді. Так, також у нас є підігрів сидінь, скажімо, вже середнього ряду, бо задній. Також ще три місця. Ззаді у нас парктроніки є, фаркоп. Автомобіль на титанах і на хорошій резині. Кого цікавить, телефонуйте. ВАЗ четверка 2002 року, 1,5 газ бензин, номер телефону, ціна договірна. Далі у нас Passat 15 року, 1,6 дизель, 14600.
Хочете, можете зняти всередині.
Добре. Volkswagen Polo 17 року, 1,4 бензин, номер телефону, ціна стартова 9300, присутній торг.
Вона на максимальній комплектації з камерою заднього виду, з дорогою музикою.
Автомобіль на максимальній комплектації.
З кліматом. Ну, для себе, для пола мається на увазі.
Так, є клімат-контроль, великий монітор, підігрів сидінь, шестиступінчаста коробка передач.
Підігріви.
Такий у нас салон. Є камера заднього виду, всі сідушки у нас в чехлах.
Сабвуфер стелс підноробився.
Автомобіль робився для себе. Стоїть ось такий сабвуфер. Автомобіль дуже гарно виглядає. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra 2004 року, 1,6 бензин, 4950. Далі у нас Mercedes C220, 11 рік, 2.0 дизель, 2.2 дизель, 11500, номер телефону це, і також продавець ще має Volvo XC90 на продаж. Далі у нас Peugeot 308, свіжо пригнане, 14 рік, 1,6 дизель, 9600. Volkswagen Golf 2000 року на автоматі, 1,6 газ бензин, газ. Номер телефону, ціна 3600.
Далі Elantra. 14 рік, 1,8 газ бензин на автоматі, 9150. Далі у нас BMW 530. З інформації більше нічого. Так, Ford Focus. 10 рік, 1,6 дизель. Номер телефону. За ціною детальніше продавця. Далі у нас Lada 6 рік, 1,6 бензин, 2300. Далі у нас дев'ятка 2007 року, 1,5 бензин, номер, ціна 2150. Далі у нас Hyundai i30, 8 рік, 1,6 дизель, 5600. Далі у нас Sense 2006 року, 1,3 бензин, ціна 300.
Ну, то якщо там де є ціна, то кажеш, там де немає ціни, то
Citroen Jumpy 2007 року, 1,6 дизель, ціна 6500. Opel Antara 2011 року, 2.0 дизель, 9100. Далі у нас Fiat 2002 року, 1,2 бензин, 2800. Шкода Octavia 2005 року, 1,9 дизель, номер телефону, шкіряний салон, 6900. Далі Hyundai i40, 12 рік, 1,7 дизель, 11500. Renault Megane, 13 рік, 1,5 дизель, 6900. Mazda CX-5
Добре, я буду там то.
16 року, 2,5 бензин на автоматі, 16600. Volkswagen Golf Plus, 10 рік, 1,6 дизель, номер телефону, ціна договірна.
Volkswagen Passat 2003 року, 2.0 газ бензин.
Знімай, знімай добре. Може, хто купить.
Номер телефону 3800. Daewoo Lanos 2007 року, 2700.
А, в інтернеті.
Opel Meriva 2011 року, 1,4 бензин, 5950. Audi A6 S-Line 12 рік, 3.0 дизель, номер телефону, ціна 17 500. Далі Volkswagen Touran 2004 року, 2.0 дизель, 5650. Далі Volkswagen Bora 2002 року, 1.9 дизель, 3450. Hyundai 17 рік, 2.4 мотор, 18900. Peugeot 308 SV, 12 рік, 1.6 дизель, номер телефону 7300 на панорамі. Далі у нас Mercedes. За детальною інформацією телефонуйте. Далі у нас Chevrolet 2006 року, 1,5 газ бензин. Номер телефону, ціна 2999. Далі Шкода Фабія 2010 року, 1,2 бензин. Автомобіль є дуже економний. Номер телефону, рідний пробіг, ціна 5800 плюс присутній торг. Далі на Citroen C8 2007 року. Бензиновий мотор, ціна 5100.
Ще можна навіть в салоні познімати.
Давайте ще покажу салон.
7 місць. Так, ось такий на салон, п'ятиступінчаста коробка передач, клімат-контроль. Автомобіль семимісний.
На базарі. На базарі.
Великий, хороший сімейний автомобіль. Далі у нас Renault Megane 11-го року, 1,5 дизель, 5800. Покажу ще салон. Передні, задні склопідйомники, сидіння всі в чехлах, шестиступінчаста коробка передач, старт-стоп кнопка. Ще обійду, покажу ззаді, ззаді партроніки, відкритий багажник. Ось такий у нас об'ємний багажник. Автомобіль на титанах. Кого цікавить, телефонуйте. Далі у нас Renault Grand Scenic семимісна, ззаді у нас партроніки. Автомобіль 2009 року, 1,5 дизель. Ціна 7 тисяч. Далі джип. 2,4 бензин, 14 рік. Toyota Avensis 2009 року, 2,2 дизель, <clears throat> автоматична коробка передач, ціна 8300. Шкода Фабія 12 року, 1,6 дизель, ціна 7 тисяч.